Минула п'ятниця відкрила нову сторінку в історії Соборної площі. Весь день тут тривав деревовал. Сорок з лишком років, вважають в обласній державній адміністрації, це вже вдосталь для блакитних красунь, тому їх і взялися пересаджувати на територію Мошнівського лісництва. А тутешні листяні взагалі пустили під сокиру.
Ви знаєте, що ці дерева вже мали свій вік, як вони тут були. І це, перш за все, зроблено задля безпеки черкащан. Це перше питання. Друге питання, що ці дерева ще рік тому були обстежені комісією і встановлено, як кажуть, за погодженням з Державним управлінням охорони навколишнього середовища, що вони підлягали видаленню з цієї території.
В екологів інша версія. Ще навесні з усіх боків ці дерева оцінила комісія з обстеження зелених насаджень. Ось висновок фахівців.
Три ялини знаходяться в незадовільному стані, двадцять ялин знаходяться в задовільному стані і всі дерева листяних порід знаходяться в задовільному стані, крім однієї березки, ви бачите, вона суховерха.
Якщо б ялинки добре доглядали й нині, кажуть екологи, то вони ще й будинок рад пережили б. В обласній організації Всеукраїнської екологічної ліги обурені, що затіявши таку чистку площі, влада не порадилася ані з фахівцями, ані з пересічними містянами.
Є постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята два роки тому назад, до речі, третього листопада дві тисячі десятого року, яка говорить про те, що громадськість повинна участь приймати у формуванні екологічної політики держави. Це по-перше. По-друге, Конституція України, стаття тридцять вісім, говорить про те, що кожен громадянин України має право приймати участь у діяльності держави. То чому ми, громадяни Черкащини, міста Черкаси, так спокійно відносимось до того, що наше надбання, ну, наприклад, в даному випадку дерева, просто взяли і викорчували, не дивлячись на те, що наша громадська організація ще в лютому місяці піднімала це питання і була категорично проти. Тобто, що виходить, наша влада не виконує постанову Кабінету міністрів України.
Пані Наталя каже, пересаджені ялинки стовідсотково не приживуться на новому місці, бо із саджанців навіть при ретельному догляді виживають не всі. Між тим, міський голова Черкас ситуацію із зачисткою Соборної оцінив позитивно.
Якщо вона не залишиться далі такою голою, то те, що ми мали затулені фасади, те, що було темно в кабінетах і особливо хаотичні ці насадження не ялинок, а ті, які от на, ну, в основному там берізки були, так? Ну, от, то я вважаю, що правильно, що розчистили і осучаснили.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.